Що сталося з Беркутом? Цей підрозділ особливого призначення з'явився в лавах міліції ще в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Його бійці мали займатися охороною громадського порядку та затриманням небезпечних осіб. Насправді ж влада часто використовувала Беркут у власних цілях для придушення протестів та розгону людей на вулицях. За часів Кучми беркутівці перешкоджали похорону патріарха Володимира, розганяли гірників, які вимагали виплат зарплати, та застосовували силу проти учасників акції «Україна без Кучми». А за часів Януковича бійці Беркуту протидіяли студентам та вступали в сутички з депутатами, що перебували в Київраді. У лютому дві тисячі чотирнадцятого року, виконуючи злочинні накази та порушуючи всі можливі закони, Беркут почав силовий розгін людей на Майдані, від чого постраждали близько двох тисяч п'ятисот українців. Вже двадцять п'ятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року Беркут розформували за перевищення службових повноважень. Сотні судових справ розглядають досі, але реальне ув'язнення отримала лише одна людина. Абсолютна ж більшість беркутівців перейшла на бік Росії, Білорусі чи так званих ел де ен ер. Дехто служить в Москві, дехто в Криму, а у дві тисячі двадцять другому щонайменше двадцятеро з них воювали проти України.